Національний заповідник «Батьківщина» Тараса Шевченка – одне з місць, яке допомагає українцям не забувати, хто вони і звідки. Під час війни легендарна локація на Звенигородщині має особливе значення. Яке саме і чим приваблює туристів сьогодні хата в Моринцях, де народився Шевченко, знає Владислав Бедринець.
Село Моринці на Звенигородщині відоме на весь світ. Та найвідомішим є навіть не сам населений пункт, а одна невеличка хатинка. Будівлі вже більше двохсот років і в ній давно ніхто не живе. Та її стіни і дах такі ж самі міцні й чепурні, як і багато років тому. Всередині затишок і приємне тепло жилої оселі. Таке відчуття, неначе її господарі лише щойно вийшли звідси. А жили тут батьки Тараса Шевченка.
Це є в нас хата, відбудована Андрія Колесника, місцевого нашого мешканця, але по вуличному ми цю людину більше пам'ятаємо, по вуличному прозвищу, як Копій. І коли Копій був на засланні, то родина Шевченків взяла дозвіл управляючого пана Енельгарда і в тисяча вісімсот десятому році переїхала із Кирилівки до Моринець і оселилася ось тут. І ось на цій містині дев'ятого березня за новим стилем тисяча вісімсот чотирнадцятого року і народився Тарас Шевченко.
Садиба, де народився пророк українського народу, стала місцем паломництва для тисяч туристів із різних регіонів країни. Не забувають про неї представники найрізноманітніших гілок влади – від місцевого рівня до найвищого. Свого часу мекку шевченкознавства відвідали майже всі найвищі особи держави.
Наші президенти відвідували.
Кто именно?
Ющенко був, Кучма був, Юлія Тимошенко була, Ляшко був, Марина Порошенко була. Ну і різні делегації такі, там із Казахстану і ще інші були. З-за кордону приїздять навіть відвідувачі. Цьогоріч були в нас люди з Німеччини.
Цього року, незважаючи на війну, не, не побоялися.
Так, так були.
Війна не зменшила потік туристів, кажуть у музеї, зокрема й з-за кордону. Іноземці та українці, які приїжджають у Моринці, вірять, що саме тут зможуть набратися сили і мудрості перед наступними битвами та випробуваннями. Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».